Оля, вона дуже цікава дитина. До Олі треба звикнути. Але коли ви з Олею подружитесь, Оля вас ніколи не зрадить. Оля буде за вас горою, вона дуже вірна. Оля виросла без рідної мами, вона її залишила в пологовому, так само, як і своїх братер і сестер. І слава Богу, що є сестра Віталія, яка створила із цих всіх дітей родину. Оля росте в теплі, але все одно вона знає, що колись, будучи маленькою дитиною, її рідна мама її залишила. І коли я з Олею спілкувалася, про що ти хочеш співати, вона сказала, я відчула, що вона все одно чекає і любить маму, і сподівається колись її побачити. А ще вона любить природу, пташок, і в мене склався пазл, що зозуля – це символ її рідної мами. І мені прийшла на думку, я пам'ятаю, це було дуже пізно ввечері, я вклала вже своїх дітей, і в мене народився приспів. Ой, зозуля, ой, зозуля, не сумуй. Типу, Оля заспокоює свою зозулю, яка залишила своїх дітей, підкинула. Бо в народі зозуля залишає своїх дітей, і вона не має рідного дому. І Оля ніби їй співає: «Не сумуй, не сумуй навесні, намалюю я тобі, намалюю». Ну, типу, я тебе врятую. Не ти мене врятуєш, а вже я стала сильною, виросла, і я тебе врятую. Світлий дім і любов на землі. Тобто цей меседж всім дітям, які переживають сильну травму, не здаватися і все одно вірити в те світло.
Зозуля кукувала, кукувала.
Це номер присвячений дітям, яких покинули батьки. Він, в принципі, оснований на реальній історії. Ми знаємо ж, да, всі, що Оля прийомна дитина. І вона знаходить гніздо зозулі, з якого випадають двоє діточок. І ці пташенята також налякані, і вони також шукають свою маму. І вони знайомляться один з одним і пропонують їй почати нове життя разом. Ці три дівчини, прообраз пташок, знайшли новий день, знайшли нову силу і віру і йдуть далі.